Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про проект Tea. Ви дізнаєтеся, що це за проект і яку проблему він вирішує. Відповідно, давайте зразу приступати до огляду. Tea – це такий інструмент, який винагороджує своїх розробників за е, код. Тобто, це революція відкритого коду. Е, сам проект закликає розробників створювати за допомогою потужних інструментів, е, нових пакетів саме код. Відповідно, давайте дізнаємося, яку проблему Tea X Y Z вирішує. Оскільки великі проекти, масштабні проекти використовують відкритий вихідний код, у своїй розробці вони ризикують потрапити в руки хакерів або бути вразливими до проблем ланцюга постачання програмного забезпечення. Цю проблему вирішує Tea. І друга проблема – це те, що розробники створюють і пишуть код, хоча не отримують за це відповідну винагороду. Із-за цього ринок страждає і розробники не мають мотивації створювати кращий код. Відповідно, Tea також вирішує цю проблему і мотивує саме розробників створювати кращий код і, по суті, робить для них найкраще. Також ми можемо тут прочитати, що, як я і говорив, що Tea робить резолюцію в розробці з відкритим вихідним кодом, забезпечуючи творцям і супроводжуючим цінність за раніше неоплачувану працю. Тобто це основний момент, завдяки якому який цей проект може вирішити основну біль розробників і зробити так, що проектів буде ще більше і вони будуть ще краще, оскільки розробники будуть винагороджуватися. Відповідно, йдемо далі. Є у нас пакети, це у нас спеціальні відкриті коди, які залишають розробники в цій бібліотеці. Вони повністю захищені, тому за них можна не переживати. От, наприклад, є код S Q Lite точка org, ми переходимо на деталі і можемо подивитися також повністю деталі, можемо подивитися, що це за код означає і так далі. Можемо перейти на їх Twitter сторінку, Discord. Отож, ви зрозуміли, таких проєктів тут багато, вони постійно оновлюються, як ви бачите, їх більше, напевно, двадцяти штук. Ні, їх всього шістнадцять на даний момент, але також ми можемо побачити ще більше. Так, їх однозначно більше, всіма ними ви можете ознайомитися більш детально. Давайте перекладемо цю сторінку на українську мову, щоб нам було зручніше дивитися. Відповідно, це також у нас є аутентифікуйте свій GitHub для ще більшого ковтка. Тобто, тобто що це означає? Е, якщо ви намалюєте екосистему для Tea, тобто розробите її, чим більше людей будуть автентифікуватися, тим кращу картину ми матимемо і тим краще проект буде.
Тобто сам Tea зможе побачити, скільки новачків і взагалі скільки тих, хто вже розробляє досить давно, залучилися до розробки. Далі ви визнаєте, отримаєте визнання в GitHub, ви будете винагороджуватися за ваші внески, і також за аутентифікацію вашого GitHub ви будете мати право на отримання унікальних ен еф ті з рідкісним малюнком, які відповідно будуть, напевно, що дорогі і будуть унікальні, які ви зможете потім продати. Отож, давайте перейдемо відразу до статистики. Це також важливий момент, на який потрібно звернути увагу, оскільки від статистики залежить взагалі майбутнє проекту і те, як він рухається вперед. Отож, кількість репо всього було дві тисячі сорок дві, тобто це вище зірок і вилок, які належать розробникам, автентифікованим для Tea. Далі, автентифіковані розробники, всього їх п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять сім, тобто це дуже великий результат, я рахую, які приєдналися до самого проекту і зробили аутентифікацію на GitHub. Далі внесок, який створили, це всього дев'ятсот тридцять два внеска з усіх дві тисячі сорок два. Тобто це також хороший результат і з часом він буде тільки збільшуватися. Партнери у нас Binance, давайте перейдемо відразу на Crunchbase, введемо проект Tea і поглянемо його інвестиції та партнерів. Нажимаємо гортати нижче і натискаємо на Tea. Відповідно, ми маємо вісім мільйонів інвестицій. вісім мільйонів інвестицій лише за перший сід раунд, який був здійснений двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року. Основним лідируючим інвестором став сам Binance Labs. Я думаю, що це про щось значить, і це означає те, що проект справді дуже крутий і за ним стоять потужні партнери. Також із інших я би міг виділити Coral та Rock три Capital. Всі інші інвестори, на жаль, є не сильно відомі, це, напевно, три два три. Але саме головне, що саме Binance Labs прийняв участь і став лідируючим інвестором. Я впевнений, що раундів ще буде більше, і ті покаже ще більший результат, не вісім буде мільйонів, а буде набагато більше, десять, двадцять, тридцять і так далі, в залежності від розвитку і потреб проекту. Отож, завдяки підтримці Binance проект буде більш популярнішим, він буде переймати певні моменти в плані розробки функцій та самої реклами. Це дуже позитивно вплине на сам проект Tea. Також ви можете підписуватися на Twitter, на Twitter, на Discord проекту, на GitHub, стежити за анонсами і бути завжди активним. Обов'язково підписуємося на, на Twitter Tea. Тут, як ви бачите, п'ять тисяч шістсот учасників, він ще молодий. Те саме стосується Discord, скоро там будуть амбасадорська програма, яка розробляється, тому створюємо контент, допомагаємо проекту і будуємо майбутнє разом. До зустрічі!